У Києві відбулося головне автомобільне свято країни – столичне автошоу дві тисячі дванадцять. Цього року на ньому було презентовано більше десяти нових моделей авто провідних світових брендів, одне з яких лише за кілька тижнів буде показане на автосалоні в Парижі.
На столичному автошоу дві тисячі дванадцятого року були представлені сотні авто на будь-які смаки гаманець від двадцяти всесвітньо відомих брендів. Упродовж трьох днів автолюбителі мали можливість не лише придбати залізного коня за привабливою ціною, а й ознайомитися з новими кредитними програмами та спеціальними умовами страхування.
Чем больше будет здесь посетителей и будут видеть будущее автопрома, и будут видеть культуру, которая сопровождает эти хорошие автомобили, то есть обслуживание, сервис, отношения, это все плюс, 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 плюс. Вот это наше ожидание, чтобы люди были довольны.
Традиційно автомобільне шоу порадувало яскравими автопрем'єрами. Понад десять новинок були презентовані такими відомими виробниками, як Chery, Opel, Chevrolet, Toyota. Наш рідний ЗАЗ привіз нову модифікацію моделі Vida. А беззаперечною родзинкою програми дев'ятого столичного автошоу стала презентація чотирьох королів від Mercedes-Benz, один з яких ще не бачила навіть стара Європа.
Люди цього чекають, всім хочеться бути першими, і тому модель Mercedes-Benz G L буде представлена на столичному автошоу дійсно за три тижні до Парижу. І я сподіваюся, це такий комплімент нашим споживачам від нас, від компанії «Автокапітал», нашого учасника, від корпорації «Укравто».
Та не лише розвагами жило автошоу. Під час заходу експерти, причетні до автомобілебудівної галузі, обговорювали її проблеми. Зокрема, збільшення конкуренції на світовому ринку і пошук на ньому свого місця вітчизняному автопрому.
В этом году автопроизводители мирового масштаба представляют порядка потребителям порядка восьмидесяти миллионов единиц транспортных средств. К две тысячи двадцатому году планируется производство ста десяти миллионов автотранспортных средств, поэтому конкуренция резко растет.
Організатори уже почали працювати над концепцією цього заходу на наступний рік і обіцяють, що це буде черговим кроком вперед у напрямку підтримки вітчизняного автопрому. Тим більше, що столичне автошоу дві тисячі тринадцять стане десятим ювілейним.